Я вірю у силу і в астенію. Я вірю у твердість і вірю у гнучкість. Я мало що знаю і мало що вмію. Та певен, що нас вже нічого не розлучить. Хоч кажуть, кохання триває 3 роки. І кажуть, що пристрасть за ніч вигорає. Та нам ні до чого ці марні уроки, бо ми ще вчимося у себе навзаєм, бо ми ще дивуємось кожному слову і ніжність досліджуємо факультативно. Ми завжди незрілі, завжди не готові. Це дивно. І гарно, це гарно і дивно. А разом ми сильні і астенічні, і часом гнучкі, а часом камінні. І кожна хвилина для нас ніби вічність, коли ми не разом, коли ми мов тіні. І кожна хвилина для нас ніби глина, коли ми ліпнина єдиного тіла. І так нам безумно, бездумно, дитино, немов у Господньому, будьте як діти. А навіть коли бути сильними не сила, ми гнулись та не прогнулись без міри. І ми несміливими бути не сміли, бо є в нас кохання і трошечки віри.